Доброго дня всім! Раді вас вітати на Львівщині. Сьогодні хочемо вам показати досить таки цікаве поле з агресором. А в чому його особливість? Тут була висока густота посадки. Розрахунково висаджено 60 тисяч розсади. Посадка була на початку червня місяця. Зараз у нас вже початок жовтня, тобто тут більше 100, ну, 120 днів, скажімо так, від моменту висадки. Тобто агресор вже повністю дозрів. Ну, ми бачимо, що нічого не лопається, нічого не проростає. І що ж отримав фермер при такій густоті? Давайте подивимося. Основна маса головок таких більше ніж 2,5 кг, можливо, навіть ця до 3, ми зважимо там, напишемо вам пізніше. Але ми бачимо, що є і такі маленькі головки. Тому звертайте на це увагу, що навіть при непоганому такому забезпеченні вологи, як була в цьому році, і при доброму удобренні, яке тут фермер задавав, все-таки при високій густоті, тобто густоті за 50 тисяч, у вас можуть бути такі невеличкі головки, які менше 2 кг. Тобто агресор все-таки більш таки сильнорослий, ну, любить трошки меншу густоту. Але він реально працює і дає отакий чудовий результат. Ну що, поглянемо на захист, що у нього там з трипсами. Так, ну ми бачимо головки такі 2+. Супер для базару, хороший колір. Щось тут таке дуже-дуже мікроскопічне на першому листочку. Ну і практично все. Тобто працював господар спеціалізованими препаратами проти сисних шкідників. І захист, ми бачимо, дав результат. Це два листочка я зняв. Чистота ось просто супер. Вже бачимо, вже капуста вийшла свій срок вегетації. Ну, давайте розріжемо. Добре збитий. Хоч це невеличкий такий качанчик, але ми бачимо листочки біленькі, гарно збиті. Якість чудова, як на мене. Отже, коротке заключення. Тобто агресор – це такий гібрид, який можна інтенсивно вирощувати за високої густоти, але не перевищувати оці 60 тисяч, як тут, наприклад, на полі, при достатньому зволоженні, гарному живленні і топовому захисті. І ви отримаєте найкращий результат. Так що чекаємо на ваші коментарі, запитання, лайки, вподобайки. Всього найкращого вам!